То річ у мені? Чи усі дедалі скаженіють?
Зараз складні часи. Всім зараз важко. Люди виживають, шукають роботу. У місті безлад. Як ваші справи? Ви не припиняли вести щоденник?
Ні, мем.
Чудово. Ви його принесли? Артур, я казала вам, щоб на наступну зустріч ви принесли свій щоденник. Покажете?
Так, я писав у нього, як у щоденник. Та це також нотатник для жартів. Смішні думки та спостереження. Я ж, здається, казав, що хочу стати стендап-коміком.
Ні, не казали.
Та ні, казав.
Сподіваюся, моя смерть матиме більше сенсу, ніж життя.
Як почуваєтесь, коли буваєте тут? Вам легше, коли є з ким поговорити?
Я краще почувався, коли у лікарні лежав.
А ви думали про причини, з яких опинились там?
Хто б знав. Ви не попросите лікаря кількість ліків збільшити.
Артур, у вас і так 7 різних призначень. Вони мали б допомагати вам.
Я втомився почуватися так паскудно.